Я запитую в себе, питаю у вас, у людей. Я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці. Де той рік? Де той місяць? Той проклятий тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці? І що є в нас душа, повна власних чеснот і щедрот, що є у нас думка, яка ще від байди нам в'ється, і що ми на Вкраїні таки український народ, а не просто населення, як це у звітах здається, і що хміль наш у пісні, а не в барилах вина, і що щедрість в серцях, а не лиш у крамничних вітринах, і що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край – територія, а не Вкраїна. Я до себе кажу, і до кожного з вас говори, говорімо усі, хоч ми й добре навчились мовчати. Запитаймо у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати? Запитаймо й про те, як ми дружно дійшли до буття, у якому свідомості нашій збагнути не змога, чом солодший від меду нам видався час забуття рідних слів, і пісень, і джерел, і стежок від порога. Українці мої, то вкраїнці ми з вами чи як? Чи в моголах і вмерти судила нам доля пихата? Чи в могили судилось забрати нам наш переляк, що розцвів нас в душах і смиренністю меншого брата? Українці мої, як гірчать мені власні слова, знаю добре, що й вам вони теж не солодкі гостинці. Але мушу сказати, бо серце, мов свічка сплива, коли бачу, як люто себе зневажають вкраїнці. Я вже й сам ладен мовить, воно тобі треба, стерпи. Тільки хочу спитати у вас не лукаво, ради кого Шевченкові йти було в орські степи? Ради кого ховати свій біль за солдатську халяву? Та хіба ж не впаде, не закотиться наша зоря, і хіба не затліє на тлін українство між нами? Коли навіть на згарищі долі й зорі кобзаря ми і досі себе почуваємо хохлами. Українці мої, дай вам Боже і щастя, і сил. Можна жити й хохлом, і не згіркне від того хлібина. Тільки хто ж колись небо нахилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажена ж вами Вкраїна.